Значить, попався у мене такий автомобіль Нива двадцять один двісті тринадцять дві тисячі третього чи п'ятого року випуску. Мова піде не про заміну самої коробки передач, а про деякі деталі, а конкретно про траверсу. Коли хтось заміняв по якійсь причині п'ятиступку на чотирьохступку, чи не знали, чи не звернули увагу на траверсу. От траверса. П'ятиступка, п'ятиступка, чотирьохступка. Візуально вони більш-менш подібні, але насправді різні. Центр подушки зміщений, от п'ятиступка. Більш-менш центр по крові проходить. На чотирьохступці більш-менш по центрі траверси. Плюс трошки вигин відрізняється. Тут, де обходить кардан, більш-менш однаковий вигин на всіх. З протилежної сторони, от чотирьохступці вигин чуть опущений вниз. От перші дві п'ятиступка, третя чотирьохступка. Е, плюс подушки. В п'ятиступці своя подушка, оці дві це чотирьохступки. Значить, при заміні п'ятиступки на чотирьохступку подушку поміняли, в зв'язку з тим, що п'ятиступки розболтовка ширша. Подушку поміняли, траверсу не поміняли. І по тій причині рвало шрус. От притягнули машину до мене. Шрус не просто порвало, там всередині, ну, в общем, все потрощило. І навіть обірвало подушку коробки. Будь ласка. Шрус я закинув другий і звернув увагу на те, що коробка відносно роздатки сильно зміщена. Значить, коли я пробував намістити цей фланець на еластичну муфту, він сильно виляв, болти ніяк не можна було просунути. І почав я шукати причину. Причина в траверсі. От хтось так закинув чотирьохступку і не звернув увагу на деталі. Така штука. Зараз переберу траверсу і буду з'єднувати шрус і готово.